У сяйві нічному кімната здається казковою. Хай навіть всі тіні тебе вже взяли в полон. Окреслиться книга із драмою, певно, новою. Шухляда відкрита, душа тій шухляді в тон. Не спиш і рахуєш ведмедиків ти чи зайчиків, а чи кубометри газу і ріст ціни. Чи ти пригадаєш онуки тоненькі пальчики і здригнешся ураз від прогнозу, що ждем війни. І світить нічник, його місія передбачена, осяяна ніч і спокійний людини сон, і буде за газ і за сяйво тобою заплачено, і за те, що у серці платформа чиїхсь фотозон. П'єш склянку води і пігулку свою валер'янову, і необережно полиці торкнеться кришталь. Життя то не сон, і воно не почнеться заново. Воно не нічник і не сяє усім, на жаль. І раптом за мить усі контури подрібнішають, і склянка з водою, і книги чужа печаль, здригнеться душа, що вже спорожніла нішею, спізніло одягне на себе рясну вуаль.